Добрий ранок, Україна! До нас завітала Валентина. Були у нас на старому місці, прийшли на нове місце.
Да.
Хтось привіз? Чи привезли?
Так, привезла та сусідка.
Сусідка привезла.
Да.
Добре, як там кішечка ваша почуває себе?
Ой, кішка не важна.
Неважно.
Плохо кушає.
Да, наша кішечка з онкохворобою, рак молочної залози, тому
Плохо їсть.
прервемося на огляд і знову продовжимо. Да. Валентина каже, вже місяць у нас не була. При цьому, скільки ви вже лікуєтесь?
Е, Три місяці. З шістого мая.
Три місяці. Наша терапія при важкій стадії онкохвороби раку молочної залози дає свій ефект. Тому йдемо вперед і лише так.
Лежать.
Ми спеціально прикрили тампончиками пухлини, які є всередині. От така хвороба. Наша історія продовжується. Бачите, переділи нашу красуню, зробили препарат і призначили ліки знову на місяць. І через місяць Валентину знову очікуємо. От так. Дякуємо вам, йдемо вперед. Дякую.